У зв'язку з таким дуже плотним гастрольним графіком, і туром ми, на жаль, не можемо приїхати в чарівне місто рівне, правильно? Рівне, Рівне, рівне. І тому хлопці, дівчата, вам залишається тільки одне, щоб ви самі поспівали за нас, наші пісеньки. Ми ну, будемо дуже раді. Так, дуже Дякую. раді будемо дякуємо. Зараз дякує. ви бачите вибачайте, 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 вибачайте. час, у нас гастрольний графік.